Стосовно політики підтримки наших ветеранів, членів їх сімей, захисників та захисниць, у 2024 році на забезпечення житлом учасників бойових дій, ветеранів та членів сімей загиблих захисників було виділено 233 мільйона гривень, і ці кошти дозволяють забезпечити житлом 95 родин. Значить, ще 156,8 мільйона гривень із держбюджету очікуємо найближчим часом. Це ще дозволить забезпечити житлом 65 родин. Окрім, відповідно, державних програм, у нас діє обласна програма, за що я хочу подякувати голові обласної ради. Ми разом спільно із депутатським корпусом так серйозно і ґрунтовно попрацювали. І у нас передбачено відповідно програма на 24-28 рік загальним фінансуванням 628 мільйонів гривень, із них на 24 рік це 122 мільйона. Ми продовжуємо тримати цей напрямок для себе як пріоритети.
Починаючи з 2014 року, приймав безпосередню участь у антитерористичній операції. Згодом це потім стало відсіч збройної агресії. Зараз підполковник у відставці, вже на пенсії заслуженій. Родина у мене, скажімо так, військова, дружина у мене теж військовослужбовець, зараз ще служить. Двоє дітей у мене, дочка та син. Дізнався про програму 719 постанова Кабінету міністрів про відшкодування, компенсацію, грошову компенсацію за неотримане житло. Звернувся безпосередньо до служби соціального захисту. Десь близько півроку я збирав всі відповідні документи, які були потрібні. Чесно кажучи, був здивований, що в такий важкий період для нашої держави все ж таки почалось фінансування даної програми. Вийшла сума зараз 3 мільйони 414 тисяч. Придбали житло в місті Харків загальною площею 85 квадратів. Дуже приємно, що держава підтримує, врешті-решт дочекалася, дуже вдячні.